Усміхнені та енергійні. Такими приїхали до Києва 100 військових медиків, лікарів та госпітальєрів. Вони повернулись з 10-денної психологічної реабілітації в Швеції. На вулицях Стокгольма мешканці всіляко підтримували наших військових, дарували подарунки та фотографувались.
В Швеції дуже щирі люди такі, природа надзвичайно хороша. Воно так надихає. І наші дівчата з Реповеру, вони просто як чарівні феї. Вони робили все для нас можливе, і воно дуже тепло.
Владислав Свертліков був рекомендований до проєкту командиром своєї військової частини. Лікар від початку повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України. Від простого солдата він дослужився до лейтенанта медичної служби. За цей час був на різних напрямках та потребував психологічного відновлення.
Даний проект – це просто неймовірно, тому що нічого подібного саме для медиків в Україні немає. Тобто це саме психологічне відновлення. В Україні воно насправді і не буде настільки дієвим і неможливим, тому що сама обстановка в Україні, на жаль, така, що не дозволяє відволіктися від оцієї буденності, від цієї саме бойових дій, саме оцієї напруги, яка просто у повітрі в Україні. А у Швеції є можливість побути на природі, на самоті.
Вирізняється з-поміж інших учасників лікар та начальник медичної служби батальйону Юрій Моцик. Він напередодні повномасштабного вторгнення вступив до лав територіальної оборони, перебував на Бахмутському напрямку та знаходився на позиціях разом з іншими військовими. Юрій говорить, проєкт «Репавер» допоміг йому відволіктись та на деякий час забути про все на світі.
Їхня була ідея спочатку, щоб ми були такими, які ми є. От <laughs> такі, як є. Навіть волосся відростив встиг, бачите, тут косички. Люди просто з таким величезним серцем, відкритим до нас, абсолютно всі шведи.
Стала на захист своєї країни бойова медикиня Людмила Шевчук. В Збройних силах України вона вже 7 років, а обов'язки військової лікарки виконує з початку повномасштабного вторгнення. За цей час перебувала на Донецькому та Херсонському напрямках. Вона сміливо виконувала свій обов'язок навіть під час обстрілів.
Не хотілося б бачити те, що ми бачили. Ми до останнього не вірили. Потім, вже коли приїхали туди, я дуже довго стояла і кажу, що це неможливо просто. Це могло статися, ну, когось могли іншого обрати, да? Ну, обрали нас.
В рамках проєкту «Репавер» передбачений психологічний супровід учасників. Військових за допомогою браслетів розділили на невеликі групи. В програмі використали різноманітні методи для реабілітації.
Ми досліджували взагалі разом з ними, психологи разом з учасниками і територію готеля, досліджували один одного, ну, з точки зору психології, практикували різні корисні техніки, які можуть бути корисними на полі бою, під час бойового стресу, у різних випадках життя. І навіть ми розуміємо, що ці техніки ефективні по історіям випускників.
Організатори проводять унікальний експеримент. Учасники фотографуються та заповнюють анкети до та після проєкту.
Це однозначно позитивна динаміка, тому що очі, в які я дивлюся зараз, це очі, наповнені сенсами. Особливо після того, що я не можу вам говорити про психологічні певні моменти інконфіденційності.
Проєкт «Репавер» вперше реалізували у грудні 2022 року. Його мета – завдяки психологічній реабілітації відновити якомога більше людей, які надалі врятують тисячі інших життів. Учасники ділились між собою важливими порадами, відвідали історичні екскурсії, музеї та військову базу для обміну досвідом. А ще зустрілися із найвищими посадовцями, які формують альянс захисту всієї Європи.
Цього разу до нас зголосилися прийти на зустріч міністр оборони Швеції, міністр закордонних справ Швеції, міністр охорони здоров'я Швеції і ще безліч різних генералів, військових представників, військовий аташе. Тобто відчувається підтримка з усіх сторін на найвищому рівні цієї країни і нашої країни в тому числі, тому що локальні представники також обов'язково знають за наш проект.
Тим часом військові медики з новими силами знову повертаються до своїх позицій, а організатори вже планують наступний проєкт у березні цього року. Вони запрошують до співпраці представників бізнесу. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Центрального вокзалу у Києві. Спеціально для «Media Poglyad».